Сьогодні чудо день, тому що п'ять годин вечора ще світло не виключили. І, в принципі, було з самого ранку в Красилівці, тому деяку роботу вже зробив. А зараз приступив до розмітки під проводку цієї траси з кімнати на першому поверсі. Траса буде йти по потолку і повертати до нашого електрощитка. Зараз він знаходиться з цієї сторони, але я подивлюся, якщо хватить кабеля від нього, то я його розміщу з цієї сторони. Тому якби поки що тут я ще не проводив нічого, тільки тут почав робити розмітку. Ну і виходить наступне. З кімнати буде йти шість кабелів. Траса шість кабелів. Я взяв ось таке кріплення. Обо на вісім кабелів сюди входить, кріпиться до стелі. І тут вісім кабелів поміщається. От, значить, відступив я від стіни ось тут тридцять сантиметрів. Відступав знизу тридцять сантиметрів. Зверху вийшло трошки більше, тому що стіна завалена, та яка в санвузол. Ну і тут від стіни теж тридцять сантиметрів, а там по потолку вийшло від краю плити тридцять три. Ось тут виходить вхід десь сантиметрів, мабуть, десять, може трошки більше від откосу. Там буде вхід траси в кімнату на першому поверсі. Значить, як розмічав, ну, провів відповідно на підлозі е, лінію. Ну, я її не проводив, я просто виставив лінію на відстані тридцять сантиметрів від стіни. Потім розділив цю відстань від цієї стіни до цієї стіни на триста міліметрів. Получилося то лі тринадцять, то лі чотирнадцять. Потім навпаки чотири метри сто сантиметрів у мене тут виходить. Я розділив навпаки на тринадцять чи на чотирнадцять. Ну і вийшло в одному випадку двісті дев'яносто два міліметри, в другому випадку триста п'ятнадцять міліметрів між кріпленнями. Я взяв тут дванадцять кріплень. У відео дивився, що кріплять приблизно на відстані триста міліметрів, хоча я планував чотириста міліметрів, ну каже, що забагато чотириста міліметрів, що буде провисати кабель, тому взяв триста міліметрів, вийшло триста п'ятнадцять. триста п'ятнадцять міліметрів між кріпленнями. Значить, розмітку робив на підлозі. Ось так рулеткою поставив хрестики. От, а потім переніс їх на потолок. Тобто ставив На кожен хрестик лазер. Ну і відповідно він мені відбивав там на потолку мітки. От дванадцять міток вийшло, дванадцять кріплень. Упаковка має десять кріплень. У мене дві упаковки. Я думаю, якраз ще на ту сторону повинно хватити наступних. Там скільки залишиться, вісім штук може, може і не хватить, побачимо. От, чому з кімнати буде виходити шість кабелів? Значить, я зараз візьму світло. Значить, прийняв я наступне рішення. Значить, біля дверей у нас є розетка. Так, і ця розетка буде йти разом з розеткою, яка вверху ось там на вікні. Це дві розетки. Тобто дві розетки буде на кабель йти. Наступна траса ось тут дві розетки. Це друга траса. Наступна траса ось тут дві розетки над столом. Це третя траса, дві розетки під столом. Це вже яка четверта траса. Так. От, і дві розетки ось тут над тумбочкою буде. Це вже п'ята траса. І шоста траса буде освітлення. Освітлення буде все на одній трасі. Я думаю, що там, в принципі, у нас одна лампочка ось тут має бути над піаніно, одна лампочка ось тут має бути над ліжком, одна лампочка ось тут має бути над кріслом. Тут планую крісло поставити. Ну і відповідно на потолку теж буде світильник. Я думаю, що якраз на все освітлення одної траси буде достатньо. Я планував також тут ще поставити датчик теплої підлоги. Не знаю точно, яка тут ще буде підлога. Можливо, тут буде просто така ж сама, як в коридорі, тепла підлога. Тому поки що якби я зробив, але можливо і зря зробив. Побачимо. Ось така ситуація. Так що я розмітив трасу. Ну і буду сверлити дванадцять отворів перфоратором шестерочкою під дюбеля.